Вправа 42. Усно. Чи є взаємно простими числа? Ну що ж, стартуємо, дивимося у першому завданні 7 і 9. Оскільки 7 у нас просте число, то ці числа є взаємно простими, тому що їхнє НСД, найбільший спільний дільник, дорівнює одиниці. Записуємо тоді, пишемо так, оскільки пишемо 7 просте число. Є. Ну що ж, 2 і 14. І 14 і 2 ділиться, власне, на двійку, а не лише на одиницю, тому ці числа не є взаємно простими. Пишемо тоді ні, оскільки і 2 і 14 діляться на число 2. Так, аналогічно переходимо до третього завдання, це 12 і 15. І 12 і 15 у нас діляться на число 3, тому вони не є взаємно простими. Записуємо тоді ні, оскільки і 12 і 15 діляться на число 3. Так, ну і останнє 25 і 36. Тут дещо складніше. 25 ми можемо представити як 5, що множиться на 5. Ну а 36 як 4 помножити на 9. Або 2 помножити на 2, помножити на 3 і помножити на 3. Ми бачимо, що спільних дільників у них немає ніяких, тому простих дільників немає, залишається тільки число 1. То виходить, що дійсно ці числа є взаємно простими. Пишемо так, оскільки пишемо НСД, найбільший спільний дільник від 25 і 36 дорівнює одиниці. Ну що ж, ось таке завдання на взаємно прості числа. На цьому вправу завершено.